На будь-який смак, стиль та гаманець. Вибір великоднього кошика справа відповідальна. Тож перед святом на ринку цілковитий ажіотаж. Кожен шукає крам якраз для своїх потреб і запитів. Кошик має бути, ну в першу чергу гарний. не великий, не маленький, середній. В міру можливостей, звичайно. Ну, що має бути? Має... Ну, якщо це паска, має бути паска, мають бути писанки. Багатий, великі, великі, прикрашений, багатий, бо там багато чого йшло. Паска в першу чергу, там яйці, ковбаса, і сир. Це обов'язково. Ну, а там вже то хто як вважає, що там не потрібним, свій товар пан Василь привіз із Закарпаття. У його родині кошики плетуть з діда прадіда. Шаблонних візерунків тут немає. Все згідно творчого задуму автора на один виріб йде 3-4 години. Однак це радше кінцевий етап, оскільки приготування розпочинається значно раніше. Їдемо на річки, рубаємо лозу, заготовка йде. Потім як нарізали лозу, вариться, знімається з неї шкура. Potem co tam idę, no. Просушка, все а потім замочка, і робиться донечко і в'яжеться вже потихеньку в кошик. Вартість кошиків різна, залежно від розміру, коливається у межах 70-80 гривень. А от оригінальні композиції з квітів підвищують ціну у декілька разів. Для вибагливих покупців це не перешкода. Останнім часом дизайнери навіть відзначають певні модні тенденції. До прикладу, у минулому році популярними були троянди, тепер орхідеї. А ще національні мотиви як наслідок революційних подій. Тепер пішла тематика пов'язана за нас подіями в Україні, що в більшості люди хочуть щось таке більше національне, українське, польове, весняне, живе, і власне з цього ми черпаємо свої якби фантазії. Прикрасити кошик можна і власноруч достатньо лише фантазії, і бажання. Та головне кажуть, люди відчути дух Великодня та радість від Христового Воскресіння.